Надвірнянського району на Кубок «Козацька звитяга». Володарем кубку стала команда ДЮСШ з Надвірної. Подробиці турніру у нашому спортивному репортажі.
Вже традиційно Надвірнянський козацький курінь Міжнародної громадської організації «Міжнародний союз козацтва» отаман-полковник Віталій Трачук за сприяння голови районної федерації міні-футболу Віктора Татаренка проводить розіграш кубка під назвою «Козацька звитяга» з міні-футболу серед дитячих команд Надвірнянського району. У цьому році участь у змаганнях взяло 8 команд, які змагалися у попередньому етапі. Перед початком турніру команди вишикувались на майданчику, вислухали теплі та добрі напутні слова від генерального спонсора змагань. Згідно рейтингу, команди були розподілені на дві групи, переможці яких виходили до фінальної частини змагань, а третю путівку розігрували у додатковій грі команди, які посіли у своїх групах другі місця. Із першої групи напряму до фіналу вийшли Надвірнянські Карпати, випередивши ФК Битків, Факел Середній Майдан та Сокіл Петьків. А от у другій групі, несподівано для всіх, команда ДЮСШ міста Надвірна випередила Страгору Стримба, Колос Парише та ФК Ланчин і теж вийшла до фінальної частини змагань. Третю путівку у напруженій боротьбі виборола Страгора Стримба. Фінальна частина змагань проводилась у селищі міського типу Делятин у День державного прапора України на стадіоні Прут, де численні глядачі були впевнені в перемозі своїх земляків і надіялись на те, що кубок «Козацька звитяга» залишиться у Делятині. У першому півфіналі, де зустрілись Надвірнянські Карпати та Страгора Стримба, вже на першій хвилині рахунок було відкрито. Нападник Страгори Віталій Ковальківський чітким ударом у дальній кут забиває гол 1-0 попереду Страгора. У другому півфіналі команда ДЮСШ Надвірна також досить швидко відкрила рахунок, але господарі змагань, гравці команди Прут, під кінець першої половини гри його зрівняли, коли хлопчики з ДЮСШ розіграли чітку композицію і забили другий, як згодом виявилось, і переможний гол. Матч так і завершився з рахунком 2-1 на користь ДЮСШ місто Надвірна, які вийшли у фінал розіграшу Кубка «Козацька звитяга». У грі за третє місце у важкій боротьбі господарі змагань все-таки вирвали перемогу у команди Карпати і стали бронзовими призерами змагань. Фінальна гра видалася нечисленними на гольові моменти. Гравці обидвох команд діяли обережно, намагаючись в першу чергу не пропустити м'яч у свої ворота. Отже, нульова нічия, і команди пробивають по 5 шестиметрових штрафних удари. Але і тут нічия 3-3. І коли команди почали бити до першого промаху, то тут нерви виявились міцнішими у надвірнянців. Нелегка, але цілком заслужена перемога з рахунком 4-3 І кубок «Козацька звитяга» їде у Надвірну. Нагородження команд призерів проводили генеральний спонсор, отаман козацького куреня, полковник Віталій Трачук, голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко та почесний гість турніру, заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Писклинець. За зайняте четверте місце грамотами нагородили гравців команди «Карпати» Надвірна, капітан Микола Остап'юк. Бронзові медалі та дипломи у господарів турніру команди «Прут» селище міського типу Делятин, капітан Володимир Нищей. Срібними медалями та дипломами було пошановано футболістів Страгори, село Стримба, капітан Віталій Ковальківський. Переможець змагань команда ДЮСШ місто Надвірна під бурхливі оплески глядачів отримала головні призи – красень кубок, футбольний м'яч, золоті медалі та дипломи. Були визначені і кращі гравці турніру: воротар Володимир Саксон, Страгора, захисник Іван Хопта, Карпати, нападник Володимир Нищей, Прут та кращий гравець турніру Владислав Блонський, ДЮСШ. Всі ці гравці отримали пам'ятні призи та відповідні дипломи. Організатори змагань висловили подяку газеті «Народна воля», телекомпанії «Надвірна», інтернет-сайту «Футбол Надвірнянщини» за чітке висвітлення спортивних змагань, поліграфічному підприємству «Полікрок» за якісно виготовлену продукцію, вболівальникам, які прийшли на стадіон підтримати своїх улюбленців. На думку отамана Надвірнянського козацького куреня полковника Віталія Трачука, таке футбольне свято є тільки частиною програми розвитку спортивного, оздоровчого та культурно-мистецького центру селища Делятин. Окрім футбольного турніру, планується проводити у Делятині різні спортивні турніри під загальною назвою «Козацька звитяга».
Інформаційний час новин вичерпано.